Чи знаєте ви що? Герої спортивного року – це український аналог Laureus World Sport Awards. Цю премію було засновано не лише як засіб популяризації спорту, а й для того, щоб згуртувати спортсменів для вирішення глобальних проблем. Всі акції фундації мають довести значення спорту і продемонструвати його позитивний вплив на соціальні зміни. Академіків Laureus сорок шість. Це справжня еліта світового спорту. Франц Бекенбауер, Бобі Чарльтон, Мартіна Навратілова, Борис Беккер, Надя Команечі, Майкл Джонсон, Катаріна Віт, а також єдиний українець в цій компанії Сергій Bubka. Перед щорічним врученням нагород академіки від спорту визначають найкращого з шести претендентів у кожній номінації. В Україні кількість академіків обмежена двадцятьма вісьмома, з них двадцять троє олімпійських чемпіонів, двоє призерів олімпіад і паралімпіад, чемпіони світу. Кожен протягом життя зробив значний внесок у розвиток спорту. Laureus World Sport Awards вручають починаючи з двотисячного року, в той час як перша церемонія Герої спортивного року відбулася у Києві чотири роки тому.